Проведенням Євро 20.
Україна готова розмістити всіх уболівальників під час Євро-2012. Для приїжджих доступні 75% готельних номерів у містах, що приймають матчі.
У нас сегодня есть тысячи номеров в отелях разной категории. Это одна, две и три звездочки. Они доступны для болельщиков. Речь идет и про общежития, и про санатории, и про базы отдыха.
Вимогами, які були, ну, щонайменше некоректними, доводилося переконувати, долаємо
У Києві проживання в санаторії коштуватиме від 11 до 106 євро на добу, в гуртожитку від 17 до 79, а в готелі від 25 до 256 євро.
Разом ця ситуація сьогодні, мені здається, є доволі.
Окрім цього, близько 3 тисяч уболівальників зможуть розміщуватися у фан-кемпінгах, де двомісний намет обійдеться в 40 євро. Забронювати місця проживання будь-якої категорії можна на спеціальному сайті.
Мы будем предоставлять туристу возможность даже в день приезда забронировать себе размещение.
Ну а деякі українці готові розмістити іноземних уболівальників у себе в будинках безкоштовно. Вони створили відповідну групу на Фейсбук. У ній вже 435 учасників.